А далі ми поговоримо про оперативну ситуацію на лінії фронту і, зокрема, в районі Курахового, що поблизу Покровська. Гість нашої студії сьогодні – це Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вітаю вас, пане Романе. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
79-ї бригади, яка вже 4 роки беззмінно на фронті. Одразу почнемо з того, означимо ділянку, тому що не поруч з Кураховим, а трошки ви в стороні. І ваша задача, я так розумію, це зберігати цей основний логістичний шлях, чи не єдиний, який лишився, так, траса Курахова
Запоріжжя.
Запоріжжя.
Так.
Да.
Так, таврійські десантники стоять на Новопавлівському напрямку фронту тепер вже. В районі населених пунктів Улакли, Константинопіль. Не дають ворогу підійти до цієї траси, надзвичайно важливої артерії в даний час, яке слугує для постачання нашого угрупування туди в район, ну, поблизу Курахового, Дачне.
І щоб нашим десантникам було більше можливості стримувати ворога, ви зараз на екрані бачите QR-код. Це збір. Цього разу, яким чином наші глядачі ми можемо посилити ваш підрозділ?
Таврійські десантники збирають 1 мільйон 800 тисяч гривень для закупівлі денних та ночних БПЛА. Тобто і для всього майна, яке потрібне для їх роботи. Тобто зараз дуже велика є потреба в нічних саме комплексах розвідувальних. І нічний Мавік – це не лише розвідувальний комплекс, але й надзвичайно ефективний спосіб ураження ворога, особливо вночі. Тому що зараз ніч стала довшою набагато, дуже велика ніч і дуже багато використовується даних комплексів. Також за допомогою цих мавіків дуже ефективно знищувати ворога вночі. Тепловізор бачить сигнатуру теплову в посадці, тобто зараз не заховаєшся, лише під землею можна заховатись. Так що, якщо літом, наприклад, посадка нагрівається, і там до 3-ї години ранку тепловізор не бачить, що проходив посадки, то зараз видно все дуже добре, тобто це заздалегідь можна виявляти якісь логістичні маршрути ворога, піднос, підвоз БК, переміщення ворога. За допомогою даних засобів можна дуже ефективно виявляти. І також глядачі повинні розуміти, що Мавік – це не лише сам коптер потрібен, також потрібні кабеля, антени, мачти, це все дуже дорого стоїть.
Наскільки я знаю, зі спілкування з вашими офіцерами неодноразово, що зачасту військові за свої гроші майже регулярно це всі ці складові закуповують.
Ну, це закуповується так для більшої комфортності роботи, для більш ефективної роботи, але так, для збереження життя в першу чергу, але ми робимо все, от приїжджаємо до вас в гості, збираємо якісь кошти для того, щоб нашим хлопцям не доводилось скидуватись своїм, а ми могли це все закупити і видати їм це все.
Для збереження життя. Тому я закликаю наших глядачів, Курахівський напрямок, аби не просувався ворог далі по фронту. Це дуже важливо. Треба підтримати наших десантників. Ви бачите QR-код, вони б'ються як леви.
До останньої роблять надлюдські просто можливості виявляють.
Дійсно. Так.
Яка інтенсивність атак, щоб було розуміння просто? І це піхотні чи це механізовані штурми?
Останніми тижнями противник задіював тактику в основному піхотних штурмів, малі штурмові групи по 2, 5, 7 чоловік. Таким чином вони хотіли максимально непомітно підійти до наших позицій, застрибнути в окопи, зав'язати стрілецький бій. Але завдяки цим дронам, на які ми збираємо, вони вчасно виявляються, ще заздалегідь, там за декілька кілометрів навіть можна їх виявити і нанести вогневе ураження зі всіх засобів, які в нас є, і знищити ворога, щоб нашим десантникам, сталевим десантникам, які знаходяться в окопі, не довелося вступати в стрілецькі бої з ними.
Але якщо подивитися на Deep State мапу, вони там зафіксовано певне просування в бік села Дачне, от в районі села Дачного. А чи можете підтвердити, і що це за штурми там відбувалися?
Дану інформацію я не можу не спростувати, не підтвердити, так як це не смуга відповідальності 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, так, це наша зона відповідальності, я не можу не підтвердити, не спростувати дану інформацію.
Ага. Тоді ви аналізували ваші от командири. Я пам'ятаю, що все літо це були саме механізовані штурми. Чому саме вони зараз перейшли? Що їх змусило перейти на атаки саме малими штурмовими групами?
Так, я вам трошки не договорив, але декілька днів назад була також нова механізована атака, де було задіяно 10 ББМ. 7 з них ми успішно бойові броньовані машини.
ББМ це що?
10 штук було задіяно, і ми їх успішно 7 успішно ліквідували, знищили цих, 3 втекли. В зв'язку з тим, що зараз порідшали, дуже порідшали механізовані штурми, це величезні втрати ворога, бойових броньованих машин, танків, типу різних типів, і також погодні умови. Грязь, сніг, їм трошки вже на такій швидкості не можуть пересуватися, і їх легше догнати, скажімо так, FPV-дроном або скидом закинути в якийсь люк і знищити цю машину. Але перш за все, мені здається, що це дуже великі втрати ворога в броньованих машинах. Можливо, ви пам'ятаєте ці штурми, ми до вас часто приїжджали, розповідали постійно за них.
Так.
В тиждень там по два, по три механізованих штурми було, і кожен раз половина, десь близько половини задіяної техніки знищувалась. Бувало трошки більше, бувало трошки менше.
Тобто це така ціль, яку вдавалося десантникам 79-ї вражати, і одразу там 5-10 так, піхотинців десь буде в цій броньованій машині. Тому це якби змусили через таку прицільність дронових ударів їх пішки ходити малими групами, можна так сказати?
Можна так, да, сказати, завдяки також тому, що ми збираємо кошти, приїжджаємо до вас, що нам допомагають прості українці, в нас вистачає дронів для ураження такої техніки. Тобто її набагато легше виявити, її видно, цю машину. Тобто, якщо йде мала піхотна група, там в складі 5 чоловік по посадці, вона розтягнулася, ну її складно виявити. А коли йде танк або якісь броньовані машини, або тим паче, якщо це там колона, 2, 3, 5 машин, і вони виявляються ще заздалегідь, починається вогневе ураження наноситись. Не лише дронами, це протитанкові засоби, це артилерія, тобто ті ж самі дрони. І набагато легше виявити, не сказати, що набагато легше вразити, але виявити і підготуватися, дати команду, щоб підготували всі засоби необхідні, простіше, ніж виявити малу групу.
Саме оця ділянка Покровська, в районі Курахового, Якщо подивитися через супутники або БПЛА, так, вона ніби в павутинні. Це оптоволоконні дрони, я так розумію, росіян. Вони їх інтенсивно застосовують і наскільки важко протистояти їм?
Протистояти їм майже неможливо, тому що ніяким ребом його заглушити неможливо. Його можна лише збити з якоїсь стрілецької зброї, типу такого. З приводу частоти застосування, так, ми дійсно іноді фіксуємо застосування росіянами оптоволоконних дронів, але це не систематично. Вони їх іноді застосовують, але це не є систематикою. Наскільки я знаю, наскільки я спілкувався з нашими хлопцями, ним набагато тяжко керувати цим дроном. Тобто не кожен оператор може ще використати його.
Тому що може зачепитися за дерева, за гілки чи як?
Так, звісно, так. Він може зачепитися дерева за гілки, плюс це велика катушка, яка розмотується, і це також є якесь, скажімо так, сопротивлення цьому типу, і тобто, ним складніше керувати, і вони дороговартісніші, ніж звичайні дрони FPV.
Чи одним з аргументів підтримати, я так розумію, хоча які потрібні аргументи? Ми маємо підтримувати наших десантників, тому що вони на одному з найскладніших напрямків, тому я прошу вас доєднуйтеся, але все ж таки красномовним аргументом є статистика втрат росіян, в тому числі і від застосування дронів. Щоб означити, що це дійсно ефективна зброя, і чи не основна зараз вона?
Відсоток ураження окупанта дронами це складає зараз близько до 60%. Ну, в яких випадках може бути менше, в яких випадках може бути більше. Тобто є такі випадки, коли там штурм відбувається за допомогою лише двох екіпажів там мавіків. Там вибігла піхотні групи, штурмові побігли, вилетіли мавіки, знищили 20 ворогів, повернулись назад, все, всі сидимо далі, чекаємо наступного їхнього штурму. Також дуже важлива роль це артилерії протитанкових засобів. Тобто,
А ви коригуєтеся, працюєте в парі дрони і артилерія?
звичайно, артилерія не може працювати зараз без коригування вогню з неба. Тобто перед тим, як починає працювати артилерія, піднімається пташка, це може бути мавік або якесь типу крило, піднімається і, звісно, коригує артилерію. Тобто зараз артилерія не має, як раніше, як писалось в совєтських статутах,
Перший постріл пристрільний, а потім ми дивимося, да, на око.
пристрільний, треба комусь там стояти, на дереві виглядати, дивитися, де там розрив, не розрив. Зараз це набагато простіше стало завдяки мавікам, завдяки розвідувальним дронам. Так, побачили розрив, підкоригувалися. От, наприклад, ці гармати, там М119, Л-119 за 105 калібр, вони надзвичайно прицільні. Тобто не з другого пострілу під коректуру мавіка вже летить в ціль.
Що про угруповання, яке зосереджено навпроти вас, російське, ви можете сказати, тому що атаки постійні, інтенсивні, вони ведуть попри свої втрати, численні втрати, вони ведуть і поруч з вами, так, і зверху, і південніше, Велика Новосілка і Покровськ. Що це за угруповання навпроти вас?
Я можу сказати зараз про угруповання, яке стоїть напроти нашої бригади, 79-ка, це 91-й полк, це 36-та бригада і ще декілька окремих там підрозділів знаходиться. Чому я можу сказати з точністю, що вони там стоять? Тому що ми за останні там 5 тижнів взяли майже 30 військовослужбовців Російської Федерації в полон. У нас був такий випадок, що в нас два військовослужбовці взяли в полон 14.
Це як сталося?
Це Джин і Манікен, два наших штурмовика. Була задача в них піти, зачистити посадку. Знали дійсно, що в цьому бліндажу є ворог, але до цього десь близько 3 днів наносилось вогневе ураження з усіх типів і засобів, які є в частині вогневого ураження. Тобто це мавіки зі скидами, артилерія, кажани скидували туди ТМ, тобто не давали їм навіть підняти голову. Побачили, що декілька ворогів почали тікати, але знали дійсно, що там ще хтось залишився в цьому бліндажі. Було прийнято рішення командирами, від командира бригади до командира роти, підготувати декілька військовослужбовців і відправити. Хлопці пішли, їх прикривали наші хлопці з сусідньої позиції. Також весь час висів дрон, висіло декілька дронів зі скидами, ну, щоб не дати, якщо там почнуть вилазити, щоб відразу можна було закошмарити їх в цьому бліндажі, не дати їм вийти. Підійшли, кинули гранату, вони почали кричати там «свої, свої». Ну, ті передали командиру роти, командир роти їм сказав: свої всі вдома сидять, кидайте ще одну гранату. Кинули ще одну гранату, і все, каже, виходьте. Вони, ну, сказати, що всі були шоковані цим випадком, це нічого не сказати.
Ну, тому що за правилами взагалі, то ну, скільки разів? Ну, в 3, в 5 має, да? І той, хто наступає, має перевищувати у кількісному складі. А в даному випадку, я так розумію, саме за рахунок і дронів в тому числі, так, вам вдалося взяти 2 і 14, так, взяли?
Так, звісно. Так, в 7 разів більше.
Шановні глядачі, ви бачите QR-код і чуєте про ефективність застосування дронів нашими десантниками 79-ї бригади. Доєднуйтеся. Немає маленьких донатів, тому це наш внесок, аби не пустити росіян далі. І снаряди КНДР. Тобто ми періодично чуємо, що нові ракети вже поставили, але ж вони поставляють не тільки ракети. Чи стикалися ви з такими боєприпасами або, можливо, з технікою звідти, з Північної Кореї?
Саме з технікою, ну, перевірити це надзвичайно складно, тому що коли техніка підбивається на полі бою, так, маркування не, ну, ніяк піди подивитися, там, ну, <laughs> трохи, да.
Маркування? На дронах подивитися?
Так, <laughs> ну, це також втрачати дрон за якоюсь там подивитися. А з північно-корейськими снарядами зустрічались ми ще з часів Константинівки.
Угу.
Тобто вони їх використовували. Про якість цих снарядів сказати я нічого не можу. Там є і нерозриви, є розриви, типу, але так дійсно вони використовують їх вже, ну, дуже давно, ці снаряди.
А тих військових, яких ви взяли в полон, що ви можете сказати про їхню ну, якщо да, <laughs> або це дуже круті наші десантники, <laughs> і щодо їхнього оснащення, тобто наскільки вони підготовлені, наскільки вони оснащені?
Ну, знаєте, під час я з ними спілкувався особисто, з 14 я в них брав таке, скажімо, міні-інтерв'ю, розмовляли з ними, там записували, випустили відео у нас на каналі, хто хоче, може йти подивитися, там ця історія повністю описана від командира батальйона до штурмовика, який, як ця операція планувалася, яких брали в полон.
Угу.
Що вони розповідають? Більшість з них була мобілізована ще в 22-му році, тобто 22.02, ще за 2 дні до повномасштабної війни вже йшла мобілізація в Донецькій області.
Угу.
Більшість з них були з Донецької області, там декілька чоловік було з Росії.
Угу.
Що вони розповідають? Розповідають те, що незаконно мобілізовані, не хотіли йти, хтось підписав контракт через те, що загрожувала тюрма. Там син вкрав машину, син заліз в дім, йому, щоб не посадили сина, запропонували, щоб чоловік підписав контракт, тобто батько, і пішов воювати. З приводу оснащення вони всі розповідають, що ми там не штурмовики, ми не хотіли штурмувати, але в тому бліндажі, в якому їх взяли в полон, в них були автомати, ручний пулемет, кулемет в них був, були там одноразки, типу там «Муха», там РПГ-22, РПГ-7. Тобто це і дуже багато гранати, були термобари, тобто це зрозуміло, це була штурмова група, вони до чогось готувалися. Але завдяки тому, що їх вчасно виявили, 3 дні не давали їм підняти голову, вони сиділи в тому бліндажі 14 чоловік, там маленький бліндаж, там, я не знаю, як вони там всі поміщалися. Але завдяки тому, що їх виявили, давали їм по шапці з утра до ночі, вони не могли вийти. Завдяки цьому вдалося їх взяти в полон вдвох.
І чималу роль відіграли дрони. Тож я хочу подякувати всім глядачам, які сьогодні доєдналися до збору для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка тримає оборону в районі Курахового. Дякую вам. І, пане Романе, вам дякую. Передавайте хлопцям низький уклін за те, що стоїте і тримаєтеся.
Звісно. Дякую вам.
Це був Роман Писаренко, старший офіцер відділення комунікацій 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.